Добрий день, подписчики и гости канала. Дійшла до нас очередь собирать кукурузу. Сьогодні у нас тридцяте січня двадцять третього року. Збираємо кукурузу. Передають обратно дощі, потепління там, мокрий сніг. Комбайн Джон Дір. Жатка Орос. Ну, конечно, есть потери, но що зробиш? Вже время. Стоїть фреза там. Ось такий АБВ сто п'ятдесят. Вот так срізає. Конечно, коли є кукуруза, ну це, наприклад, недорожена, то трохи не домолачує. Ну нічого, що ти зробиш. Це просто стиковий тут рядок і воно. Ось така кукуруза. Конечно, вже время воно. Своє молотить вже. Вже то дощі, хорошо, хоч снігу не було великого. І обратно, ну, хоч, конечно, попадало, ну це не без того. Що ж ти зробиш? Ось я вам покажу солончак, де я знімав жовті чоловічки землю, чорноземи гублять. Ось який примір. Ось. Ось що цілу зиму дощі йдуть, то тут навіть вода не впитується в землю. А то на калюжі, дивіться ж. Як тут ось йде природна фільтрація, скажімо, води, циркуляція, то тут стоїть ж, ось і все ж. От. І коли вода стоїть, о, сольона вода, е, соль підходить наверх. А дивіться ж. А не розкажете, тут все нормально, ти нічого тут не розумієш. Ой. Така кукуруза, конечно. Ну, де ка- качан э, хорошо выполненный, вимолачує повністю, повністю хорошо. Ну, що ж це зробиш? А вже, конечно, кукурузиня само потріпало, і вітер. Вже планував, планував її молотити в начале грудня. Ну, якраз пішли дощі, сніг там і здвинулося на два місяці.
Де, конечно, пошкоджена метеликом. Кукуруза, конечно, упала. Ну нічого. Ось зараз її, в принципі, ну койда, конечно, десь ось є пошкоджена. Ну а так, в принципі, їде комбайн. Вже моргає, ну моргає, це значить сімдесят процентів там бункер. Конечно, треба молотити. Може, потепліє там, щоб земля одійшла. Надо, конечно, вже і землю обробляти, там, може, березень місяць, квітень. То що треба щось сіяти. Так, конечно, такий комбайн. Джон Дір. Жатка Орос Корнадо, це Угорщина випускає. Це копіриш, копірує рельєф поля. Так вона.
Конечно, вже надо замки поменять, но такий комбайн. В принципі, непогана техніка. Конечно, я ставлю ззаді половоразбрасывателі, і тоді цю шелуху її розкидає отак. Конечно. Конечно, є потери, ну не без того. Тому що, ну, все треба робити, каже, вовремя. Та що ж ти зробиш? Так, в цьому году не тільки в мене багато людей, і соя осталася в полі не молочена, і соняшник, і кукурузи. Волога кукурузи двадцять два відсотки, двадцять один і дев'ять. Ну, це вона кукуруза пізно стартанула. Посіяв я в начале травня і десь днів через десять пішов хороший дощ, який повністю промочив до зернини. І тоді, виходить, вона е, неравномірно зійшла. Одна є, там вже було п'ять листків, то на другій тільки було м, три листка неравномірно. За счет цього, звісно, і волога більше ж. Ну а що зробиш? Звісно, що хорошо, що молотиться по морозу, не так е, комбайн землю трамбує. Колись один год молотили весною, теж осталося на зиму, то де комбайн пройшов, там взагалі був як асфальт. Так що, і він вже ж до самої осені та земля не, м, не, розкис... не розпадалася все. Тут, звісно, де комбайн проходить, земля мерзла, не так трамбується. Буде проще і ґрунт обробляти. Ще, звісно, і вон там людей стоїть е- кукурудза, і там за лісом одного фермера. В принципі, ще кукурудза є, ну небагато, але ще є. Конечно.
Якщо, конечно, був вовремя змолотити осінню, то вона набагато краще було і менше потері, і волога була осінню двадцять відсотків. Так. Так. Продовжуємо збір кукурузи. Ось такі качанчики вилітають. Ну, я такі качани, не тільки я, люди збирають на розтопку, печку якраз нормально це. Насобираю її. Так що, конечно, є потери, но, як я казав вже, чим мені ця кукуруза понравилась, П С К м, гібрид Оазис, що вона високо прикріплена до, е, на качані високо. Тобто метр, метр десять кріпиться до качана, до стебла. І за счет цього ж менші потери. Якщо була б нижче, то, конечно, більше було б потерь. А так, ну нічого. Продовжуємо збір. Зараз остался один кусок.
Тут теж люди збирають кукурузу. Комбайн Клас Лексіон п'ятсот шістдесят. Жатка теж рос. Рож э, восьмирядна. Тоже, конечно, людей ще осталося. Вот так молоте. Ну, Джон Дір, в принципі, непогано молоте. Ну і клас, конечно. Но время, конечно, вже. Це після класу. Комбайн вигружає. Осталося цей кусочок. Конечно, есть. И потери, но потери це в основному з краю. Конечно, кукуруза така непогана. Ну, в принципі, ще время до весни є, якщо не будуть туди великих опадів, то, в принципі, ще пособираю. Що ще можна собирати для курей там. Це таке, ну, слава Богу, що дало убрати. Спасибо Збройним силам України. Слава Богу. Так що перемога буде. Так що дякую за увагу. Підписуємося на канал. Ставимо лайки, коментуємо. А це остався кусочок. В принципі, це тут кукурудза сама лучша із цих всіх кусків. Ну, десь в середньому по шістдесят центнерів дає. Ну, це тут аж без удобрень, без нічого. Ну, так трохи давав підкормку на по листку. Так що підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Все буде Україна.